Олександр Слотковський – житомирський художник, який малює наше місто, його найкрасивіші краєвиди. Картини митця вражають глибиною, кольорами, природністю. Одну із студенток, яка побувала на зустрічі, творчість художника вразила настільки, що вона написала про нього вірш.
Я побачила картини цього художника, вони дуже чудові та красиві, і я побачила, що він передає ними доброту, щось дуже позитивне людям. Там дуже красиві пейзажі, але не кожна людина розуміє, що художник. Вони думають, що це просто щось намалювали, фарбами поляпали і нічого не означає. Насправді, в кожній картині, яку малює, там закладена своя суть. Художник хоче, щоб люди її уловили і побачили дійсність, те, що він хоче передати.
Сам митець розповів студентам про педагогів, у яких вчився, про прекрасні моменти натхнення і творчості.
Я завжди буду пам'ятати Віктора Миколайовича Шкуринського, напевне. Такий багато чого заложив у нас. Я не забуду його, як колись він саме говорив. Композицію з пальця не висосиш. Потрібно брати от маленький, носити альбомчик і десь там замальовувати і це. Отак же і писати етюди, тому що ну, без цього неможливо.
Цінувати творчість земляків, знати про них, бачити прекрасне навколо себе навчають такі зустрічі, зазначила Олена Дубініна, директор і викладач Житомирської художньої школи.
Це добре, що це зустрічі з молоддю, тому що вони ці твори вони вчать молодих бачити в буденному, в повсякденному, бачити надзвичайне.
Вважаю, що час настав, коли ми повинні шанувати наших земляків. Ми повинні вчити дітей, виховувати, бачити, що оточує їх, і в оточуючому навколишньому світі шукати щось прекрасне, чуді, чудове, тому що наше життя важке, а в їхні роки формується світогляд молодої людини. І ми повинні давати якісь канони краси, пропорцій, форми, кольорових сполучень і, до речі, ну, відношення до навколишнього світу також.
Виставка картин Олександра Слотковського працюватиме в бібліотеці для юнацтва до початку грудня.